Так, всім привіт, продовжуємо з вами грати в гру під назвою Creeper World три Ark Eternal. Нагадую, що в попередній серії ми з вами відкрили літаки, і в принципі це чудово. Так, що тепер будемо летіти на планету Флік. Зараз подивимося, що вона себе представляє. Так. Ой-ой, стой, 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 пауза, пауза, пауза. Давай дивитися, що в нас тут є. У нас тут є ресурс, у нас тут є е, бомбер. І бомбер, я так розумію, що це нова ця. Нова... Новий вид літака. Правильно, правильно. І у нас ось ключ від планети є. Блін, ну нам би насправді. Ну, да, у нас тільки один вид, куди ми можемо приземлятися. Давай ми з тобою тут і приземлимося. Отак от ось раз. І почнемо все забудовувати. Сразу сюди. Потім сюди. Підожди, а тут взагалі будуть якісь складності в цій місії чи ні? Я щось не можу поняти. Тут же ж, в принципі, я щось не поняв. Тут, в принципі ж, е- нічого не цей. Давай сюди. Все, поїхали. Як до мене кріпер добереться, якщо я, якщо я в космосі? Хм, досить дивно. Так, давай тоді релейку ми. Да, релеєчку одну поставимо сюди, другу сюди. Отак, сюди релейку, сюди і сюди. Тут ми заб'ємо зараз це все діло колекторами. Чо б і ні. Оп, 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 пішло, пішло, пішло. Давай тепер поставимо сюди майнери. Також потрібно. Сюди майнер. Сюди, сюди, сюди і сюди майнер. Так, і в нас скоро буде бомбер. Зараз узнаємо, що це за біда і з чим її їдять. На, на, на місто бомбера я потім поставлю колектор. Давай, і сюди колектор десь. Ставиться, ні? Ні. Та. А, стой, стой, стой. Бомбери це ПВОшка, я так розумію. Ні, у нас ПВОшка була. Давай подивимося, що це таке. Бомбер коштує сімдесят п'ять. Давай з тобою збудуємо один. Тут, кстати, по мені ніхто стріляти не буде. Ні, по мені ніхто стріляти не буде. Так що це за місія тоді така легенька? Кріпер же по космосу не цей. Не розходиться, правильно? Досить дивна. Дивна ситуація. Давай ми зараз візьмемо бомбер і візьмемо. Візьмемо, візьмемо, візьмемо реактор поставимо. Реактор і візьмемо, давай, знаєш, що з тобою ще? Давай візьмемо з тобою спреєр. Спреєр спочатку один, спреєр спочатку другий і спреєр спочатку третій. О, третій спреєр прям чітко достає. Сюди ти не достанеш ніяк, я хотів би поставити спреєр так, що він доставав на цю половину. Ну бач, він туди ніяк не достає. Жалко, жалко, ну ладно. Так, у нас все тут будується, все тут кайфується. Можна ще один бомбер поставити. Нам, коротше, треба по факту стільки бомберів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість бомберів. Щоб вони бомбили все і кайфували. Ну, можна п'ять, ну лучше шість.
В чому складність місії, поки що я не понимаю. Так, давай коллектор, коллектор раз. Сюда коллектор не стоїть. И сюда коллектор. Ну, давай поставим. Блин, не, сюда не надо, сюда не надо. Destroy, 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 destroy. Все, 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 назад. Так, руда поїхала, енергії не вистачає, зато реактор будується. Зараз ми тут набудуємо всяких реакторів. От тут ось можна буде збудувати, тут ось можна збудувати, а тут. Давай, три реактора буде. Бомбер майже готовий. Можна, можна навіть наступний поставити, щоб вони строїлися. Так, перший бомбер. Дай, вибираємо ціль і погнали на, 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 на. Куди тебе погнали? Давай будемо захоплювати ось цю біду. Все, поїхав. Спреєр готовий, хоч один. Оцей спреєр готовий і... Ні? Капець, він ракети скидає. <laughs> Все, спреєр готовий, спреєр почав працювати. Ні, він ще не працює. Капець, там звуки. Віу, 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 стріляють, це жесть. Так, бомбер. Бомбер три, бомбер чотири, бомбер п'ять, бомбер шість. Сказали бомбер, значить будемо будувати бомбером. Підожди, always on. О, все, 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 все. Спреєр почав спреїть. Це хорошо. Тут також я давай поставлю always on. І тут також я поставлю always on. Все, шик, шик, бомба, пушка, ракета. Так, ти завжди будеш стріляти, правильно? А, надо поставити галочку. Давай поставимо галочку і будемо стріляти ось сюди по цьому сосочку. Все, ти тоді стріляй, кайфуй. Е, плюс, плюс, плюс ми можемо тут збудувати ще реактори. Давай тут забудуємо все реакторами. Все, що тільки можна, ми поставимо цими реакторами. Нехай воно собі будується, повільно буде будуватися, я розумію, ну нічого страшного. Так, і давай тут реакторами все забудуємо. Все. Капець, звісно, він, він, він громко стріляє, може. Трошки тихіше. Зроби звук, чи нормально? Та ні, нормально. Так, у нас є другий бомбер. Always on. Погнав. Бомби. Бомби, бомби. Не хочеш, ні? І нам треба вже потихеньку висаджуватися. О, капець, він шумить. Ні, напевно, я звук трошки прибав. У собі прикручу, чи вже на монтажі прикрутить. О. Капець, він стріляє, це просто жесть. Тут дуже громко.
Так, куди нам треба тепер з тобою продвигатися? Нам треба збудувати десь, десь релейку. Десь релейку. Я думаю, що отут ось нам потрібна релейка. І тут ти не достаєш. Ні, так, стой, а ну destroy, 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 destroy. Destroy, destroy. І релеєчка ось тут. І ось тут мені потрібна релейка. Все, поняв. Значить, що ми тоді робимо? Ми тоді беремо, будуємо ще один Starfire. І будемо і будемо бісити оцю штуку, нападати. Зараз будемо потихеньку атакувати. Нам тоді, виходить, стільки бомберів і не треба, щоб, щоб вони стріляли постійно, да? Ну да. Так, давай, ти тоді починаєш стріляти тут, ти починаєш стріляти тут. Всі бомбери поки що стріляють ось тут. А ми поки що будуємо тут е, пушечку, звичайну, Cannon. Cannon поки будується. Зараз почнемо захоплювати оцей острів. Потім отут, бо тут буде проще, мені кажеться, набагато. Да? Да. Все, вони тут стріляють. Давай я всім поставлю, що always on, auto target везде. Сейчас лупану. Так, auto target тут есть, auto target тут есть, и auto target тут, тут везде стоит. Э, давай, ты сюда, ты сюда, ты сюда, ты сюда, ты сюда. Так, ти давай сюда поки що. Пушка майже збудувалась, і це чудово. Це досить чудово. Якось ми повільно це все діло ділаємо, да? Повільно атакуємо. Ось в чому складність. Складність в тому, що, блін, воно виробляє дуже багато кріпера, а наші бомби, бомбери не можуть справлятися. Ну, зараз ми ще візьмемо наш Starfire. А що у нас по енергії? По енергії на, на, нас багато. Мені, мені треба під, підождати, поки всі бомбери ворвуться. І, і тоді поставити сюди пушечку одну. Давай, попробуємо. Попробуємо, попробуємо. Так, і релейка сразу тут, тут готова. Блін, а що, а що наш цей літак не заходить? Ага. Ага, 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 давай, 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 ти сможеш, ти сможеш, ти сможеш, ти сможеш, ти сможеш. Ні, ти, ти, ти не сміг, ти не сміг, ти не сміг, все, вилітай, вилітай, вилітай звідси. Капець, вони не справляються. А якщо я сюди поставлю мортиру, ти достанеш? Мортира також не достає, бляха-муха.
Откуда там антикріпер би взявся, я щось не поняв. Давай, полетів, полетів. Щас ти достаєш. Щас ти достаєш, і релейка вже готова. Релей... Релейка почала будуватися. А, так ця штука антикріпер скидає. О. Чи ця штука антикріпер скидає, чи бомбери. Щось, коротше, скидає тут антикріпери. Так, і ми вже тут. Ми вже тут. Давай ми зараз тут закріпимося колекторами і збудуємо мортиру. Збудуємо мортиру, а пушечку ми, ми можемо поставити ось сюди. Капець, вони тут стріляють, да? <laughs> Це жесть. Все, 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 все. Стрільба пішла по релеєчкам. В принципі, заходимо нормально. Тут є цей сосок? Є, його просто не видно даже, капець. Так, ви. Їх нельзя всіх вибрати. А, можна, можна, можна. Через Shift можна вибрати всі. Давай тепер всі на сосок. Ти також на сосок. Давай, ти також на сосок, і ти також на сосок. Все, всі лупаште сосок. Так, ти давай підлітай сюди. Мортирка, ти ставай сюди, щоб ти попадала по соску. І ми вже можемо будувати отут нуліфайр, здається, так? Ще не можемо. А не можемо ми чого, бо не можемо, бо у нас не, не вистачає цього. Так, давай ми тут, знаєш, що зробимо? Ми тут поставимо. Чи не можеш тут будувати релейку? О, все. Ми зараз релейками це все діло за... запушимо. Так, ну це буде перший острів. Наступний острів. Що, по кругу підемо там, да? Да, чи ні? Так, мені тоді оці спреєри, вони нафіг не, не впали, да? Давай, always on disable. Uh, always on disable. І always on disable. Все. Always on у мене везде виключений, і це дуже чудово. Так, давай тепер поставимо сюди nullifier. А чого ти не будуєшся, я не поняв. Алло? Чого ти не будуєшся, nullifier? Я, я щось не поняв. Я не можу знищувати ці соски, чи що? Weapon, nullifier. Диви, він тупо не хоче будуватися ніде. А ну, підожди. Колектори тут, колектори тут будуються, диви, чотенько тут, з колекторами все нормально. Хм.
А нуліфаєр тут не будується. І нічого, нічого не написано, чому я не можу будувати їх. Ладно, так, тоді що ми робимо? Тоді ми беремо нашого чудачка і ставимо сюди. Тебе ставимо сюди. Будемо будем по старинки тоді стримувати цю всю біду. Я сподіваюся, що вона стримається. А ми поки що пішли далі. Пішли далі за допомогою релейок. Давай релейка сюди, релейка сюди, релейка сюди і релейка сюди. Тут уже пішла будуватися. Ви, мої хлопчики любі. Так, через Shift, через Shift, через Shift, через Shift, через Shift. Ви починаєте атакувати ось тут, напевно. Все, поїхали. Полетіли, полетіли кайфувати. Так, мортира мені вже тут не потрібно. Мортиру можна насправді поставити. А ніде її, ніде її вже не поставиш. Мені потрібно будувати новий cannon. Давай тоді ми збудуємо тут ось новий cannon. Да, пішло, пішло, пішло. А тут колектори стануть взагалі, ні? Ну тут, тут, тут стануть, но я тут боюся будувати колектори. Я не хочу займатися містом. Так, енергія пішла. Підожди, а що, по, по, по релейкам передається цей? Я щось не поняв. Антикріпер? Що тут антикріпер появився? Причому багато антикріпера появилось. Якось досить дивно це все відбувається, не можу поняти. Ну ладно. Так, що ми будемо робити? Давай ми, значить, беремо тебе, братик. Зараз воно тут, воно тут трошки. Ну тут, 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 тут дуже багато цього кріпера. Давай попробуємо, попробуємо тебе закинуть. Ти поки що підлітай сюди і, і, і теж готуйся. Готуйся залітати. Там зараз, значить, повинні трошки поскидувати це все діло. Так, я вже готовий, щоб, щоб ти летів кудись в іншу сторону. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, по кругу, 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 по кругу. Пока нормально справляйся, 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 все, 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 все. Іди, іди від, відпочивай. Ну що, мені ще одну, тут ще один, кстати, cannon придеться будувати. Давай збудуємо ще один cannon. Поки цей буде відновлювати, так сказати, свої боєзапаси, а він майже відновився. Чому, чому може ще трошки більше цих поставити? Бомберів. Давай трошки більше бомберів поставимо. У нас тут місто з'явилося, давай тут іще два, три, ще три бомбера поставимо. Так, cannon уже трошки чехли сняв. Давай, закидаємо cannon сюди і закидуємо cannon сюди. Щас, щас ви вдвоєм тут повинні справитися, да? Десант, це кеновий десант. О, все, вони почали там прорі, проріджувати. Проріджувати почали, все видно, видно, видно. І тепер тут будуємо релейку. Встигне вона збудуватися чи ні?
Все, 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 все. І давай сюди сразу будуємо. Да, все, все встигло, все збудувалось. І це просто чудово. Нуліфаєр ще раз перевірю. Ні. Він не будується, він не хоче будуватися на, на цій планеті взагалі. А тут будується. Получається, я можу знищити тільки, тільки один оцей сосок. Так мені, мені, мені тоді ці штуки взагалі не треба було знищити. Мені треба було знищити, знищити тільки оцей один сосок і все. Правильно? Ну, зараз ми заберемо ключ, а потім уже підемо розбиратися з цим соском. Так. Що ми тоді робимо? Давай ми тоді тут поставимо пару колекторів. Давай колектор раз, колектор два. Отсюда заберемо зараз м- антикріпер. Поставимо сюди. І все. І в нас все буде чудово. Так, ти давай перелітай. Братик, давай, давай, давай. Поїхав, поїхав, поїхав. Ти давай також перелітай. Ну і, і мартирка. Мартирка нехай стає сюди. Зараз наші тут е, задушать оцю, цей прищ, і будемо тоді летіти далі стріляти. По енергії що? По енергії в нас дуже багато. У нас плюс п'ятнадцять і дев'ять енергії, ми, ми її взагалі майже не тратимо. Так, шум. Тоді беремо всі наші бомбери, беремо всі наші старфайри. От тебе, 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 тебе беремо, тебе, тебе беремо. І запускаємо сюди. Все. Занімайтесь. Так, тут ми зараз розставимо все колекторами, отак по кругу. Да, да. І тебе можна поставити десь отут впритик. Тебе ставимо десь тут впритик, а тебе поставимо з цієї сторони, щоб ти тут трошки чехли зняв. Так, всі полетіли обстрілювати оцю сторону. Ми тоді по кругу летіти не будемо. Ми зараз заберемо ключ і сразу підемо цей сосок убивати. Так, давай, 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 давай тут. Порішай тут всі питання. Так. Так, і... Откуда тут, тут береться антикріпер, я не можу понять. Це взагалі якась магія. Так, що тоді? Ми те, те, забираємо тебе сюди, ми забираємо тебе сюди і будуємо новий cannon. Давай, будуємо новий cannon ось тут. А тут ми поки що поставимо релеєчку. Все, будемо готуватися. І мені потрібен ще один антикріпер. У мене є десь тут антикріпер якийсь? От тебе можна забрати. Давай ми сюди поставимо ще один антикріпер. А тут можна колектором цю всю штуку забабахати, щоб було трошки більше енергії. Так, що у нас тут? Готові ви чи ні? О, ця мортира достає. Нічого собі. Це прям серйозно, серйозно.
А що буде, якщо я сюди поставлю оцю біду? Ну, я не встигну. Мені треба ждати, поки, поки наші самоліти туди прилетять. Поки вони тут трошки постріляють по цим всім штукам. Ого, все, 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 летять. Давай, погнав. Погнав. Мортира, мортира поки тут стоїть і стріляє нормально. Мортиру мені ближче підігнати. Оп, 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 оп. Давай, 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 давай. Живе, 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 живе. Все, ти злітай. Злітай. Нам треба трошки відремонтуватися, підзарядитися. Мені чим подобається, що вони дуже швидко ремонтуються. Ну, майже, майже ж, майже ж, майже ж, майже ж. Давай, полетів. Щас, щас я патрони відновлю і цього, і цього запустим. Полетів. І мортира. Полетіла. І ти. Полетів. Всі полетіли. Релеєчка, релеєчка, релеєчка готова. Блін, мені релеєчку сюди нельзя ставити. Мені треба, щоб ти трошки переїхав. Релеєчка, релеєчка пішла будуватися. Все, защищайте релейку. Все. Патрони, конечно, сейчас закончатся, ну нічого страшного. Це того стоїть. Оп, все, патрони. Патрони есть. А де ж, де ж патрони? У нас по енергії все нормально. Ну да, ми просто такий великий круг даємо. Звісно, це все йде по релейкам, але все одно. Круг у нас знатний. Так, що тоді? Отсюда будемо атакувати, да? Тут релейка стає? Да, тут релейка стає. Все, все, все тут захопили. Давай ми зараз тут поставимо колектор, так от раз. Щоб захопити ключ від планети. І я сподіваюся, що це буде все. Просто літаками застріляли. Все, ключ є. А, мені потрібно все-таки знищити цей сосок, да? Да. Так, якщо мені потрібно знищити цей сосок, то тоді ми що делаем? Тоді ми беремо тебе, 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 тебе і тебе. І запускаємо. Запускаємо сюди. Так, ти тоді вставай сюди, починай розвалювати. Е, ти тоді переходь на, на цю сторону. Тут мені спреєр надо чи не надо? І, напевно, будуємо новий спреєр. Давай будуємо новий спреєр і будуємо новий cannon. Так, зараз буде весело. Бо це ж, виходить, сам. Ух ти, ух, щось я, щось я настроїв, я не можу зупинитися. А, а вона знищилася, прям, я прям сосок поставив. Ох, тут, в принципі, багато, багато всього.
Ну, треба підождати, поки вони трошки прирядять оцю штуку. Дуже багато в мене зараз тут бомберів. Ми потеряли колектор? А чого? Ми що, не справляємося? Ага, я бачу, в чому проблема. Мені треба тут, тут, тут релейку поставити. Давай я тут поставлю релейку. І все. Ніфіга вони жорсткі. Так, а я ж тут, я ж тут не можу поставити нуліфаєр, да? Да, не можу. Я тільки тут ось можу. Погано. Погано, нічого не скажеш. А, у мене цей за- за- заканчується. Все, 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 все. Все, ми тебе дізейблим. Як тебе за... А, повністю. Все, disarm. Тебе, тебе ми виключаємо. Тебе також ми дізармимо. Не, не потрібні ви нам. Ну що, готовий запускати залітати? Та ні, тут, тут ще дуже багато. А ні, тут, тут мало, тут мало. Все, давай. Давай, полетів. Полетів. Ой-ой-ой, ми потеряли колектори. Так, а ну arm, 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 arm. Ми не справляємося. Давай. Я сподіваюся, що ви зможете чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Все, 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 ти тікай. І ти тікай. Ми не вивозимо по енергії. Ні, по енергії вивозимо, ми не вивозимо по руді. М-м. Я думаю, що насправді можна ці всі штуки поотдавати. Ну, ці всі острова. Я не розумію, навіщо я їх захопив, якщо мені треба тільки цей остров захопити. Так, ну зараз тоді всі, всі наші прилетять. Так. О, можна тут вибирати по, по дві. І ми їх зараз отак от поставимо, щоб вони летіли. Давай, давай, давай. Все, полетіли. Полетіли, і, і, і ти із спреєром полетів. А ми поки що починаємо вибираємо структуру і ставимо релейку. Зараз вони тут трошки. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Релейка знищується, поки що не ставиться. Релейка не ставиться. Давай. Не ставиться. Не ставиться, ставиться, ставиться. Будь ласочка, швидше, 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 швидше. Так, ти вилітай. Ти давай сюди. Давай, давай, давай. А, все, реле, релейка знищилась. Не, патронів не, не хватило в мене. Ой-ой-ой. Так, давай, релейка сюди поки що не стає, да. Все, мені, мені треба, щоб патрони більше зарядилися. Де? Що? Якого? Ой-ой-ой, ви не справляєтесь. Ви не справляєтесь, хлопці, да?
Капець. Я ще, я ще ще програю. З такими темпами. Так, давай ми щас. Щас все зарядиться і збудуємо новий прикол. Ото, отак поставимо щас. Щас тільки вони рудою закинуть нашим антикріпером. Готові? Бачу, що готові. Поїхали. Поїхали. Реле... Релейка вже на старті стоїть. Опа, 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 погнали, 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 погнали. Десант пішов. Будуйся, будуйся, все хорошо. Давай, будуйся. Есть, есть, есть. Ну давай, давай, швидше, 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 швидше. Ти, ти ж можеш, ти ж можеш, ти ж можеш, ти ж можеш, ти зможеш. Є, все, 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 патрони, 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 щас. Щас, ось, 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 ось ідуть патрони, патрони вже летять, патрони вже на базі майже. Дайте їм патрони, хлопці. Все, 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 пішли патрони, пішли, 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 пішли. Будуємо сразу кеннон. Єсть, ми висадились. Ми висадились, і це чудово. Все, кенони працюють, наші е, мортири працюють. Все чудово. Давай, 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 давай. Єсть. Так, що, ми тоді оцю штуку підносимо сюди. І зараз будемо йти, йти на виграш. Дуже сильно я просідаю по руді. Ну, нічого страшного, буває. Так, і що? Мені тепер треба тільки, виходить, підвигати. Давай ми зараз тут поставимо іще, іще обичний колектор. Отак сюди. І будемо потихеньку під'їжджати. Під'їжджати, щоб збудувати, що правильно, щоб збудувати е- нуліфаєр. Все. Все. Це, виходить, якісь астероїди, правильно у нас? Угу. Давай, давай, нуліфаєр, будуйся. Так, що у нас тут ще є? Я в шокі, блін, скільки вони кріпери виробляють. Тут написано чи ні? Тут не написано. Ну тут просто кріпера капець. Оцей острів можна взагалі не, не держати, оцей острів можна не держати. Можна було б насправді піти отак от, напряму. Я б тоді зах... А, ну все одно мені прийшлось би два острови захвачувати, тільки оце і оце. Я оце і оцей захватив би. О, пішов накручувати, пішов, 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 пішов. І давай дзу. Давай. Давай свій звук.
Хорош. двадцять шість хвилин. Забираємо перемогу, підтверджуємо наші очки. шість хвилин. Як можна виграти за шість, за шість хвилин у цій місії? Це капець. Так, і в нас появилась наступна планета Тіплекс. Капець, вона виглядає жорстко, ця планета, да? Да. Ну, добренько. Я думаю, що на цьому будемо закінчувати. Серія вийшла коротка, але однак наступну ми вже не вспінемо зробити. А так, в принципі, всім дякую, що дивився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Всім гарного дня та до зустрічі. Па-па.